Дерева. У Майнкрафт дерева – це основне джерело деревини, одного з найважливіших ресурсів у грі. Вони природно генеруються в різних біомах і складаються з деревини, стовбура, та листя, з якого можуть випадати саджанці, палиці або яблука. Гравці можуть зрубати дерево вручну або інструментом, найкраще сокирою, та посадити нове дерево за допомогою саджанця. Тінь дерева може впливати на спавн мобів. У темряві, у темряві під кронами можуть з'являтися ворожі істоти – зомбі, павуки, кріпери, особливо в густих лісах, як от темний ліс. Листя дерев може приховувати вулики, в яких мешкають бджоли, що займаються запиленням квітів і виробництвом меду. У болотах на дубах можуть рости ліани, а в джунглях дерева дають прихисток папугам, оцелотам та панді. Дерева часто використовуються для створення ферм деревини, для декору та будівництва завдяки великому вибору текстур деревини. Існує дев'ять основних типів дерев, кожен з унікальним виглядом, кольором деревини та середовищем зростання. Деякі дерева можуть виростати в гігантські форми або мати особливі властивості. Тепер давайте розглянемо кожне дерево окремо. Дуб. Це одне з найуніверсальніших дерев. Його деревина використовується для більшості базових крафтів, а саджанці мають високу швидкість росту навіть без добрива. Потребує найменший простір для росту. Всього п'ять блоків, включно із самим саджанцем. Це означає, що його можна вирощувати в умовах обмеженого простору. Форма зазвичай має невеликий випадковий або округлий листяний покрив, часто має гілки. Деревина, стандартний колір, світло-коричнева, біоми, ліс, рівнини, болотисті землі, темний ліс, іноді джунглі. Особливості. Найпоширеніше дерево, має найвищий шанс дати яблуко. Якщо дуб росте біля квітів, то є п'ять відсотків ймовірності появи вулика з двома бджолами. Добре підходить для будівництва. Нейтральний колір, висота з чотири-сім блоків. Що випадає? Саджанці, яблука, палиці. Береза. Березові саджанці не ростуть, якщо поруч знаходяться інші дерева, тобто безпосередньо або занадто близько. Саджанець потребує мінімум шість блоків вертикального простору над ним, тобто сім блоків, включно із самим саджанцем, у колоні три на три, щоб виростити дерево. Форма – струнке, рівне, без гілок. Деревина світла, з чорно-білим візерунком кори. Біоми – березовий ліс, старий березовий ліс. Також вона з'являється, в принципі, всюди в лісах. Особливості: не дає яблук, має декоративну чисту текстуру. Якщо береза росте біля квітів, то є п'ять відсотків ймовірності появи вулика. Високе, важко добиратися до листя вручну. Максимальна висота п'ять-сім блоків при рості саджанців. Природні берези можуть зростати до тринадцяти блоків. Дроп, що випадає з листя, це саджанці, палиці, листя берези у вигляді блоків за допомогою ножиць.
Хвойне дерево. Звичайне хвойне дерево росте висотою до дванадцяти блоків та потребує п'ять на п'ять колону вільного простору та мінімум сім блоків висоти над саджанцем. Гігантське хвойне дерево зростає до тридцяти блоків та виростає лише якщо саджанці розміщені два на два із вимогою чотирнадцять блоків висоти вільного простору над саджанцями. Форма дерева симетрична, схожа на ялинку, має високі стовпи без гілок. Деревина має темно-коричневий колір, біоми розповсюдження – тайга, сніжна тайга, старий хвойний ліс. Е, особливості. Може росте гігантське дерево, один із найтемніших кольорів деревини, ідеально підходить для дахів і будівель середньовічного стилю. З листя випадають саджанці, палиці, листя хвойного дерева, які здобуваються у вигляді блоків за допомогою ножиць. Тропічне дерево або джунглеве дерево – найбільш щільне дерево у грі. Джунглеві крони мають багато шарів листя, через що в джунглях утворюються суцільні дахові покриття, по яких можна пересуватись, майже не торкаючись землі. В джунглевих лісах спавняться папуги. Має мінімальний шанс випадання, випадіння саджанців серед усіх дерев, лише два з половиною відсотки з листя. Форма дерева – величезні стовбури, густе листя, часто з лозою, деревина блідо-червонувата, біоми – джунглі, густі джунглі, старі джунглі. Можна садити в два на два для гігантів. Гігантські дерева автоматично створюють гілки на висоті п'ятнадцять-двадцять блоків. Максимальна висота тридцять один блок, що випадає з листя. Паростки, палиці, какао-боби. Ножицями можна зібрати лози. За допомогою ножиць можна збирати листя у вигляді блоків. Акація. Мають характерну структуру. Діагональні стовбури, які часто вигнуті або розгалужені. Крона зазвичай складається з двох шарів листя, іноді трьох. Саджанець акації потребує вертикального простору мінімум шість блоків над ним. У колоні три на три без перешкод. Крім того, три верхні шари дерева мають площу п'ять на п'ять без об'єктів зверху. Горизонтальна вільна зона на рівні саджанця не обов'язкова, може рости навіть у западині. Деревина помаранчево-червонувата всередині. Біоми – савана, високогірна савана. Особливості: екзотичний вигляд, зручна для нестандартних будівель, добре поєднується з кам'яними та темними блоками. Висота п'ять-вісім блоків, часто нерівна форма, що випадає з листя, саджанці, палиці, листя у вигляді блоків за допомогою ножиць. Темний дуб. Природно темний дуб зустрічається лише в біомі темний ліс. Має великий міцний два на два стовбур з густою кроною і характерні великі нерівні гілки, що часто приєднані до ствола.
Вирощується лише з чотирьох саджанців, посаджених у формі два на два. Деревина дуже темна, з багатою текстурою. Особливості: дає багато деревини, під ним завжди темно, спавн ворожих мобів вдень. Часто ростуть великі гриби поруч. Висота до одинадцяти блоків разом з листям. Що випадає з листя? Саджанці, яблука, палиці. Листя у вигляді блоків за допомогою ножиць. Мангрове дерево. Зустрічається виключно в мангровому болоті, де дерева можуть рости як на землі, так і над водою, формуючи складну систему повітряних коренів. Під час росту дерево перетворює блоки бруду під корінням на брудні мангрові корені. Дерево має повітряні корені, які починаються під водою або на землі, надаючи дереву унікальний зовнішній вигляд. Для росту мангрового дерева потрібен чистий простір не менш ніж п'ять на п'ять блоків без перешкод. Максимальний об'єм може сягати тринадцять на тринадцять на вісімнадцять блоків. Форма дерева – повітряні корені, стовбур з кореня вгору. Деревина насичено червоного кольору. Особливості: замість саджанців – паростки, які ростуть прямо на дереві, має коріння, підходить до болотяних і тропічних стилів. Що випадає? Мангрове коріння, мангровий паросток, палиці, лоза за допомогою ножиць, листя у вигляді блоків. Вишня. Дерево вишні потребує вільного простору п'ять на п'ять блоків, над саджанцем на висоті вісім блоків. Разом із самим саджанцем дев'ять блоків. Це мінімальна умова для росту. Горизонтальна вільна зона біля самого саджанця не потрібна. Дерево виросте навіть у западині, і його ріст не перешкоджають поруч розміщені колоди, листя чи інші саджанці. Форма дерева – красива кругла крона, декоративна. Сама деревина рожева з ніжною текстурою. Біоми. Вишневий гай. Особливості: декоративне дерево, рідко з'являються вулики, ідеальне для парків, садів, романтичних будівель. Висота п'ять-сім блоків. Що випадає? Вишневий паросток, палиці, вишневе листя. Блідий дуб. Має товстий стовбур два на два і часто містить різноманітні нерівні колоди, гілки, що входять від, що відходять від стовбура. У деяких випадках усередині стовбура можна знайти спеціальний блок «Цукрове серце». Під кроною трапляється бліде підвісне мохове покриття. Щоб виростити дерево блідого дуба, потрібно посадити чотири саджанці у формі два на два. Вирощене дерево не міститиме цукрового серця, лише природна генерація може мати цей блок. Форма схожа на березу, рівний стовбур без гілок, деревина світліша за звичайний дуб, біоми, ліс скрипунів, особливості, новий тип дерева з нових біомів, висота п'ять-шість блоків. Що випадає з листя? Паросток білого дуба, палиці, смоляна грудка, висячий блідий мох за допомогою ножиць, листя за допомогою ножиць, серце. Можна зібрати інструментом із зачаруванням ніжність.